Звичайно, що це просто сам аеропорт і нічого не треба було доплачувати. Коли в тебе, що там у нас реєстрація на рейс, да? Остання стрефа і luxury, luxury місця. А це мій самий найулюбленіший момент, коли підіймається літак. Я його абсолютно завжди фіксую. А це я знімаю, як ми заходимо на посадку в аеропорт Лісабону. Я не все зняла, але це було, по-перше, дуже вражаюче красиво, тому що ми пролітали над горами, потім е, океан, з океану заходили на, вже на землю, на материк, на, в аеропорт. На відео це не видно, але з точки зору відчуттів це щось таке було, ну, знаєте, дивовижно і стрьомно. Оце ми купили квитки в метро, оскільки одразу із аеропорту ти можеш потрапити у метро і потім поїхати в Лісабон, в центр міста, куди тобі там по місту треба. Так от виглядає саме метро. І зараз покажу, трішки засняла, як виглядають вагончики в метро. І, як завжди, я вважаю, що у нас в Україні найкрутіше, найпростіше метро, ну і найкрасивіше. Так виглядає вид з нашого вікна в хостелі. Це ми заселилися, і я прибігла подивитися, а що там за вікном. А за вікном одна з найголовніших площей Лісабона – площа Россо. Наскільки я розумію, це домик Святого Миколая. Він в них там називається, бачите, Ніколаус. І от там от багато сімей з дітками. Прям заходять в той домик і щось спілкуються з тим Миколаєм. Різдвяний ярмарок дуже подібний на ті, які в нас були до війни у Києві, у Харкові, у Львові і так далі. Ялинка, багато ось таких домиків, їжа, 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 щось продати, якісь хутра, напої. Ну і ось, ось такі от, я не знаю, як це, аксесуари, ось такі речі. Дуже мало розваги. Тобто розваги, як правило, взагалі нема. Поїсти, попити, зробити фото-відео, ну, може, щось на подарунок під ялинку купити. І все, розваг нема. Ну, це святе діло спробувати їх настойку національну і оце національне тістечко.
А це ми потрапили в заклад, який спеціалізується на виготовленні ось цих пиріжечків. Вони з риби, рибні, а всередині начинка, вона з сиру. Сир такий, знаєте, більше як бринза, щось таке плавлений, типовий рибний пиріжечок.
Весь заклад е, тільки цього імені цього пиріжечка національного, але щось він взагалі, як то кажуть, не фонтан. Рибний супець. третє грудня в Португалії. Чи то апельсин, чи то мандарин такий, ми не зрозуміли. Квіти. Ну, нормально. Давай, ну а що он валяється?
Сфоткаешь? Без телефона нет.
Это мандарина. Ми все ж таки підняли <laughs> з асфальту. Ту, ну що це? Ну це не мандаринка, да?
Мандарин.
Більше як апельсина.
Мне больше мандарин.
Щось оце, оцей цитрус трішки з'їли, гірко, кисло-гіркий, да?
Кисло.
Гіркий.
Так, так.
Пусті вулички, бо неділя, нікого нема, всі відпочивають. Тільки це ми, скажені туристи, ходимо.
Це одне з перших місць, де можна побачити панораму міста Лісабон. Ось так виглядає частина Лісабону. Це було зранку, десь, ну, може, десята, одинадцята. Краса неймовірна. Просто захват. І дивує те, що за містом ти одразу бачиш, як небо поєднується із річкою. А це ми прийшли у Time Out Market. Це типу нашого Київ Фуд Маркету. Взяли ось такий бутерброд на дві частини розділений, і я собі взяла каву. Кава коштувала євро п'ятдесят, бутер тринадцять п'ятдесят. До речі, тут неможливо було розрахуватися готівкою, тільки картою.
А це легендарний міст двадцять п'ятого квітня. Він дуже схожий на той, що у Сан-Франциско, тому що його будував той самий інженер. Бо говорять, що подібні якось тектонічні плити, що тут в Португалії, Лісабоні, що там у Сан-Франциско. Але це дуже крутий міст з дуже неймовірним видом. Це просто must-have там побувати, якщо ви у Лісабоні. Це башта Белем, і там завжди купа людей, і дуже складно <laughs> зробити фото і відео на її фоні і нормально засняти, щоб там не було мільярд людей. Це трішки я засняла музей мореплавства, тому що Португалія дуже сильно пишається тим, що саме з Португалії пішли оці легендарні е, відкриття нових земель і навіть нових материків. І хочу зараз вам показати дуже неймовірної вроди класний монастир. Ось він. Монастир Жеронімуш знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Я думаю, ви розумієте, чого. Вхід туди всього лише десять євро, стовідсотково воно того варто. І говорять, що там покоїться Васко да Гама. Чергова вечеря. В черговий раз я намагаюся скуш... скуштувати щось традиційне, і, як завжди, воно ніяке. Коли ми знаходилися у місті Лісабон, якраз вийшов випуск у Марії Себової про Лісабон, про місто Сінтра, про неймовірної вроди і цікавості замки. І, звичайно, що ми прийняли рішення, що нам терміново необхідно їхати в Сінтру. Ось так виглядає ЖД вокзал у Лісабоні. Старий, красивий, величезний, помпезний. Ось так виглядає, ну, типу електричка. І ось, будь ласка, година, і ми в місті Сінтра.
Ми приїхали у дуже старе місто Сінтра, а потім від нього той самий е, мис Роко, що називається край світу. Далі тільки океан. Най, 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 крайня, крайніша точка Європи.